Привіт, усім, друзі, сьогодні ми граємо у Адам і Єва 4. Так, де Адам? Привіт, Адам. Привіт. Так, все. Що це значить ця кнопка? Ні, не нажимай. Так, привіт. Я шукаю Єву. Знову. Да. Дай-ка я тобі допоможу. Я не знаю, як тут. Ну все. Пройдено. Алло, прокидайся. Що? Прокидайся, йди, йди, працюй. Працюй, йди. Зараз, зараз. Ось кошик. Яблуко нельзя. Значить. Ой, подивись, там кошик впав. А? Як? Що тут робить? Все. Так, у нас рівень з динозавром. Знову він. Він боїться кажанів. А кажан. Ну, кажан такий. Кажан любить мишей. Ой, не мишей, а мух їсти. Да. Тепер нам тотем треба створити. Давай така ось так. Ось це сюди. Тепер води наливаємо. Ой, я не піду туди. І він не знає, що робити. О! А тепер йду. Ой, що це? Динозавр. Ну добре, давай. Пригай сюди. Де їжа? Ось тобі їжа. О, ні. О, їжа. Ой. Воу, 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 воу. Що тут можна зробити? Кісточку дістати. Молот зробити. Зараз зробимо все, що як треба. А ну! Ой, це ти зараз? Да. А чим? Я бачу, молотом ти. Ти його сам зробив, да? Тобто він тут не лежав, да? Я йду далі. Час витрачаю впусту. Так. Треба ще один гачок. Ось він. Ого.
Тут правильно закономірність треба було. І що? Ти ж все одно дізнався. Йдемо далі. Ой, знову ця макака. Ой, оса, боляче. Ой, а що тут робити? Ось доска і. Ой! Ось. Так. Макака, вона злякалася. Да. А ти зараз бачиш, хто над тобою сидить? Хто? Я нічого тут не бачу. Ва! О, камінь. Бобру їжу, яку він не хоче. Значить, грушу, щоб ти прогриз. Ніби кісточку. Тепер, щоб цей. Алло. Я не знав, що так буде. Я теж. Ось так. О-оу. Е. О. Все. О, звідки тут я впав? Звідти. Вон, там бачиш кустик зверху? Так. Так. Ножиком. Оце сюди. Відчиняй, я заходжу. Ой, там щось було. Ой, знову щось було. Я не знаю, що робити. А там листя. Вау! Ну і що? Ось так. Тобі нормально? Ні. А ось так. Да. Ой, мумія! Знов мумія, але зараз ми придумаємо, що робити. Що хочеш зробити? Я костер хочу зробити, щоб він налякався. Це було реально страшно. Да. І жахливо. Да. Ну, можливо, да. О, це той же самий, що хотів тебе з'їсти. Канібал. Канібал? Канібал — це людина, яка їсть собі подібних, але це не тільки людина може бути. О, ні, я не люблю канібалів, значить.
Що це мені мішає працювати? Так. Ось у нас є камінчик, який допоможе нам миш визволити. Вау! Знов миш! А чого знов? Ну, я пам'ятаю, що там щось з мишею було минулий раз, але. Ну, тоді добре. Зараз зроблю я тобі мостик. Залізаю. Ось тако. І оп. Все. Так. Ось так. Яйце розбити, птаху визволити, листя зібрати. Диплодок це не бачить. А ось так. Допоможи, я дам листя. О, дякую. Нема за що. Все. Тепер робимо гарбуз, бо цей челік, ну, коротше, знову він не радий, тому що ми його, так сказати, провчимо. Ну, ми його зараз провчимо, а тоді ми його мишею злякали тепер. Я не дам пройти. А ти подивись назад. А? Що? Ой! О. Ключик дістаємо, відчиняємо, Адам швидко біжить, і знову ми бачимо якогось скульптора, але це вже нібито інший скульптор, не такий, як в третій частині. І ми йому допоможемо. Допоможи, мені треба ще камінчик той. Все. Можна. О, грушу, а чому грушу? Бо там щось є, а я хочу тобі допомогти. І вона любить гроші. А, ось що любить груші. Груші, так, все. Адам, біжи, поки кріт не зрозумів, що тут коїться. Я вже збіжу. Утік. Ось, бери. Ось, отак. Так, о. Можна ось так. І ой! Адам, ти вже в печері. Ну і що? Що ж, рибу ми не кормили, вона тепер нам не мішає, набираємо воду. Я не можу вилізти. Зараз зламаємо. Все, тільки як далі пройти? В мене немає ідей, але ось так? Да. А ти говорив, що немає ідей. Ну, в мене реально не було ідей. Так. <gasps> Ось що, ось так. Ось. Як?
Ось так, ось так, ось так, ось так. І що воно нам допомогло? Я ж не можу вилізти. Все одно. Да. Але там Єва. Зараз придумаємо швидесенько. Ну, можна щось використати, тільки що я не до кінця розумію. Да? Не до кінця я зовсім нічого не розумію. Як ти хоч щось розумієш? Так. А що якщо ось. Ось. Вау! Получилося в тебе? Я зрозумів, це рычаг спеціальний. А ну, ось. Ну, нормально. Тепер куди нам? Наверх. Тут павук. Тут є камінь. Є ще камінчики. І на них треба нажати якось. Не, я не знаю, що робити. Так, зараз придумаємо. Можливо, що може бути? Вон трава є. Тут, окрім цієї ліани, більше нічого немає. Да. Да. Ну, добре. Так. Ні, немає тут нічого. Я нічого тут не бачу більше. Так. Стоп! Я не помітив. Це ж можна на оці нажимати. Да? Ну і все. Да. Олі, є шаман. Що робити? Скоріше за все, допомогти йому. Тепер давайте. Ну, я не знаю, що робити. Оце. Що робити далі?
Я зараз кину.
Тепер цю штуку. О, ні, я це випив. Вай!
Тепер готовимо іншу.
Пий, я дав. Що це за вода? Ой. Пий знову. І знову. Ну все. Охоронець. Він спить. Да. І він не знає, що робити. <gasps> Коп'є оце. Все, ми дістали, все, йди далі. О, японські палочки.
І я м'ясо маю.
А нам треба вихід мати. Що робити?
Я не дав. Дай м'ясо.
У мене.
М'ясо.
О, за зуб я дам точно, бери.
О.
Все. Ми зібрали м'ясо. Ні.
О, воно, це чудовисько від тебе не відстає.
Але це інший. А. І що робити?
Ось так пропахати.
І я туди.
Що?
Давай. Я зараз його налякаю. Ай-яй. Все. О, привіт.
Павук не хоче давати нічого. Так. Так.
Що робити? Мені воду треба, щоб не був я чорним, як шоколад.
Да. Тобі я дам це точно. Треба. Так. Тільки що нам тут робити? Хоча я бачу щось. Ось так. І.
Я тепер. Все. Вау!
М'ясо! М'ясо!
Ой.
Але є один плюс.
Який?
Ось, можна тепер драбинку зробити.
А як?
М'ясом накормити цього і все, щоб він впав. І. Що і? Що тобі вже не подобається?
Як я туди доберуся?
Нормально і легко доберешся.
Ну добре, все, точно.
Так, ти мені вже надоїв. Адам, якщо що, я так думаю, що ти так окей. О-оу. Що це було?
Це були боби.
Вон! Нельзя тут бути. Так.
Я не знаю, що робити.
О, там є хвостик у нього. Так.
Алло. Ой. Все. Єва!
Ого, за одну серію.
Так.
Так, дістаємо оце.
Я хочу метелика. О! Ти не отримаєш метелика, але мене отримаєш.
Да.
І квіточку. Ура! Ось заходи. Ура! Вау! Ой!
Все, друзі, на цьому серія закінчилася. І Адам знайшов уже багато Єв. Ну добре. Адам і Єва 4 закінчено. Всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал.
Пока!